Знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста Ліки природи з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні поговоримо про актинідію – суперфрукт, який треба їсти всім. Актинідія, ахемідія, ашваганда. Це популярна адаптогенна рослина, що використовується в аюрведичній медицині. На прилавках наших магазинів все частіше з'являються маленькі зелені міні-фрукти ківі, які ростуть в Україні. На відміну від ківі, вони мають гладку їстівну шкірку і багаті вітаміном С, якого в них більше, ніж у лимоні чи навіть в перці. Родичка ківі – актинідія, смак та користь тропічної ліани. Всі продвинуті дачники вже давно вирощують тропічне диво, яке дарує смачні солодкі плоди і зміцнює імунітет людини, зветься актинідією. Ця рослина принесе користь здоров'ю і стане справжньою окрасою будь-якої ділянки. Тропічна ліана, що родом із Далекого Сходу, швидко завоювала популярність у садівників завдяки своїм цілющим властивостям та надзвичайно смачним плодам, які нагадують звичайне нам ківі. Ця ліана може виростати до десяти-п'ятнадцяти метрів довжину, обвиваючи опори та створюючи справжні зелені коридори. Її плоди мають чудовий смак і збагачені вітамінами, мінералами, антиоксидантами, які так важливі для здоров'я та краси кожної людини. Актинідія допомагає зміцнити імунну систему, поліпшити травлення, а також запобігає старінню організму завдяки високому вмісту вітаміну С. Хоча для багатьох українців ця рослина все ще здається дуже екзотичною та складною у догляді, актинідія не потребує особливої уваги, але варто пам'ятати, що вона любить вологу та напівтінь. Оберігайте її від сильного сонячного впливу, щоб запобігти перегріву. Ліана також потребує опори для росту, тому вам слід подбати про установку сіток або решіток, і буде вам щастя.
Що стосується плодів, то вони не тільки смачні, але й корисні. Вони містять велику кількість вітаміну С, що в кілька разів перевищує його вміст цитрусових, а також кальцій, магній, залізо та антиоксиданти. Їх можна їсти свіжими, додавати до салатів або десертів, а також використовувати для приготування варення, соків чи джемів. І до того ж, актинідія приносить плоди через три-чотири роки після посадки, а її врожай з одного куща може досягати десяти кілограмів. Тому, якщо ви шукаєте спосіб додати екзотичний штрих до вашого саду і забезпечити родину корисними ягодами, актинідія – це ідеальний вибір. Вона раз-два стане прикрасою вашої ділянки і принесе багатий врожай смачних і корисних плодів, які ви будете збирати кожен рік. Що треба знати про актинідію? Актинідія зазвичай достигає ближче до осені. Ці фрукти зміцнять ваш імунітет, а також підтримують травлення, роботу серця та фертильність, а також знизять рівень цукру та холестерину в крові. Плоди міні-ківі зовні схожі на агрус або білий виноград, а в розрізаному стані на маленькі ківі. Вони маленькі та мають гладку їстівну шкірку, чим і відрізняються від ківі. Вони також мають більш солодкий смак і більш виразний запах, ніж їх більший родич. Актинідія дуже корисна. Міні-ківі багатий вітаміном С, якого в ньому більше, ніж у лимоні чи навіть в перці. У сто грам фрукту міститься аж п'ятдесят два з половиною міліграма вітаміну С, тобто приблизно сімдесят відсотків. Добова потреба в цьому вітаміні дорослої людини. Цей плід низькокалорійний, містить приблизно сімдесят сім кілокалорій на сто грам ваги. Плоди також є джерелом калію, якого в них більше, ніж у бананах, від ста шістдесяти трьох до трьохсот вісімдесяти двох міліграмів на сто грам, кальцію від п'ятдесяти одного до ста двадцяти міліграмів, вітаміну Е чотири і шість — п'ять двадцять вісім міліграмів і вітамінів групи В, органічні кислоти, поліфеноли та антоціани. Чому корисна актинідія?
В цьому чудовому продукті високий вміст вітаміну С, антиоксидантів, лютеїну та міонізиту. Вітамін С є сильним антиоксидантом, який усуває вільні радикали та зменшує окислювальний стрес, підтримує імунітет, прискорює одужання при інфекціях, підтримує роботу кровоносної системи, зміцнює кістки та суглоби. Фрукт також містить міонозит, який називають вітаміном бе вісім, хоча він і не є вітаміном, оскільки може синтезуватися організмом. Міонізитол регулює рівень цукру в крові та підвищує чутливість клітин до інсуліну, таким чином знижуючи ризик розвитку діабету, ожиріння та раку. Цей інгредієнт також впливає на правильну роботу нервової системи та має антидепресивну дію та покращує настрій. Міонізит і вітамін Е називають вітаміном молодості. Також позитивно впливають на фертильність і регулюють менструальний цикл. Також цей продукт знижує рівень холестерину в крові, що благотворно впливає на серцево-судинну систему. Плоди також містять велику кількість лютеїну, каротиноїду, який має антиоксидантні властивості. Лютеїн підтримує зір, запобігає дегенерації жовтої плями і захищає від розвитку катаракти. Перекушувати міні-ківі варто під час роботи за комп'ютером. Рекомендується вживати також літнім людям, у яких з віком слабшає зір. Фрукт також має високий вміст клітковини та містить актинідин, протеолітичний фермент, який полегшує перетравлення білків у травному тракті. Завдяки цьому міні-ківі підтримує травлення і актинідин також підтримує розвиток кишкової флори, завдяки чому позитивно впливає на імунітет і покращує перистальтику кишечника, регулює випорожнення і запобігає запорам. Клітковина також забезпечує більше відчуття ситості, що запобігає перекушування між прийомами їжі, регулює обмін речовин і сприяє зниженню ваги.
Актинідія – корисні властивості і протипоказання, користь і шкода лікування щодо застосування в народній медицині. Лікувальні властивості характерні для плодів, суцвіть, листя і кори цієї унікальної багаторічної рослини. Плоди використовують як в лікувальних, так і дієтичних цілях. Дуже затребувана актинідія у вигляді засобу додаткової терапії в процесі лікування таких захворювань: цинга, анемії різного генезу, туберкульозні зміни, ревматичні прояви, тяжкість шлунку, хронічні запори, розлад шлунку, підвищений артеріальний тиск і хвороби травної системи. Особливістю стиглих плодів є здатність збереження корисних речовин і основних корисних якостей при сушінні, заморожуванні і консервуванні. Перед вживанням слід врахувати, що в деяких випадках вживання плодів актинідії здатне завдати шкоди організму. Протипоказання до вживання. При вживанні актинідії слід звернути особливу увагу на те, що як ягоди, так і рослинну сировину мають деякі протипоказання, а саме наявність індивідуальної непереносимості, загострення алергії і період вагітності і грудного вигодовування. В умовах сучасної народної медицини досить широко поширення набули не тільки ягоди, а й свіжі або висушені листя, а також квіти і кора актинідії. Небажано використовувати в їжу ягоди особам, які страждають загостренням тромбофлебіту при вираженому варикозному венозній розширенні або наявності підвищених показників згортання крові. Використання в народній медицині. В умовах сучасної народної медицини досить широкого поширення набули не тільки ягоди, а й свіжі або висушені листя, а також квіти і кора актинідії, які мають виражені лікувальні властивості і активно застосовуються при приготуванні всіляких відварів, настоїв і мазей.
Застосування актинідії в народній медицині. Гарячі напої застосовуються в якості потужного профілактичного засобу проти простудних захворювань та вірусних інфекцій. Настій на основі листя і квітів рослини використовується при купі-, ку-, купіруванні нападів стенокардії і служить профілактикою ревматизму. Свіжі ягоди, соки і морси застосовуються як загальнозміцнюючі і тонізуючі засоби, а також прекрасно підходять в якості напію, що володіє від-, відновними властивостями. Відвари, приготовлені із сухих ягід, призначаються при анеміях, при лікуванні захворювань органів травного тракту і виражених порушеннях в обмінних процесах. При лікуванні хвороб порожнини рота добре зарекомендував себе відвар на основі кори актинідії. Крім того, ягоди актинідії покращують апетит і покращує загальний стан при сезонному гіповітамінозі. Свіжо вичавлений сік рослини відрізняється вираженими регенеруючими і загоюючими рани властивостями, що дозволяє лікувати тривалий час, не загоюючи рани поверхні, а також виразки при екземі. Таким чином, користь ашваганди: зниження стресу та тривожності. Вважається, що ашваганда допомагає організму адаптуватися до стресу, знижуючи рівень кортизолу. Покращення сну. Рослина відома своїм заспокійливим ефектом, що сприяє кращому засинанню та підвищенню якості сну. Підвищення фізичної витривалості. Допомагає збільшити енергію і та витривалість, покращує спортивні показники. Підтримка здоров'я мозку. Може, може захищати нервові клітини від пошкоджень, покращуються когнітивні функції та пам'ять. Підтримка серцево-судинної системи. Деякі дослідження показують, що ашваганда сприяє здоров'ю серця. Підтримка репродуктивного здоров'я у чоловіків. Може покращувати чоловіче репродуктивне здоров'я, підвищуючи рівень тестостерону.
Шкода та протипоказання. Попри всі переваги, ашваганда може мати й побічні ефекти, тому перед вживанням важливо проконсультуватися з лікарем. Розлади шлунково-кишкового тракту. Можливі нудота, розлади шлунку та діарея, особливо при вживанні у великих дозах. Взаємодія з ліками може взаємодіяти з деякими медикаментами, включаючи седативні препарати, ліки для щитоподібної залози та препарати для зниження тиску чи цукру в крові. Вагітність та годування груддю. Не рекомендується вагітним жінкам, що годують, оскільки може спричинити викидень. Аутоімунні захворювання не слід приймати при аутоімунних захворюваннях, такі як ревматоїдний артрит, вовчак, розсіяний склероз, оскільки може стимулювати імунну систему. Захворювання щитоподібної залози, оскільки може підвищувати рівень гормонів щитоподібної залози, її слід обережно вживати людям з гіпертиреозом. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалась інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!